Пізнаєш гроші лише за символом? Від легкого до екстриму. Починаємо. Легкий рівень, розминка. Як називається ця валюта? Правильно, це долар США. Вгадай валюту за знаком. Це євро. Що це за валюта? Молодець! Це британський фунт. Середній рівень, те стає цікавіше. Що це за грошовий знак? В яблучко, це японська єна. Розпізнай валюту. Так, це індійська рупія. Якої країни ця валюта? Це південно-корейська вона. Складний рівень для справжніх знавців. Що означає цей символ? Браво, це турецька ліра. Яка грошова одиниця має цей знак? В десятку це індійська рупія. Що за валюта тут прихована? Вірно, це нігерійська найра. Екстремальний рівень. Готовий? Цей символ тобі знайомий. Що це? Звісно, це біткоін. Чудово. Тепер залишилось тільки підписатись.